Ми ворога тримали в Кліщіївському лісі, не випускали з Кліщіївки. В самих Кліщах, в Кліщіївці, техніка боялась навіть заїжджати туди. Поки були наші оператори БПЛА, тримали ту Кліщіївку, то ворог трошки напрягався. Вони боялись навіть пішки ходити. Був випадок, хотіли взяти полоненого з дрона, тому що вороги ж теж хочуть їсти і пити, а води там взяти ніде. І тримаючи ворогів без води, без їжі, вони вже кидають зброю, піднімають руки, готові здатися в полон. Перевели канал дроном полоненого, і ворожий дрон свій свого, виходить, влупив. Він не дійшов навіть, щоб здатися. Ворог переважав у кількості. Вони почали випалювати наші позиції дронами, скидами, запальничками. Дуже багато дронів. Активність така шалена, що тяжко. Тяжко зайти на позицію, я вже не мовчу про евакуацію. І робили все можливе, аби хлопців просто врятувати. Десь перемістити їх вправо, вліво, чуть назад. Ну, видумували все. Але проти дронів зараз піхотою особо не повоюєш. Ми виграли час. Час, щоб люди підготувались.